Сьогодні варто лише промовити назву компанії SONY і одразу на язику крутиться продовження. Sony Entertainment, Sony Pictures, Sony Studios, Sony Corporation врешті-решт. Тому сьогодні ми розглянемо неймовірну і цікаву історію компанії SONY, як вона заснувалась, хто стояв у витоках, коли все починалося лише з невеликого післявоєнного магазинчику в Токіо. Отже, сьогодні без зайвих сантиментів, адже ми говоримо не про американського емітента, а про японську компанію, тому сьогодні лише факти і японська стійкість. Присідайте зручніше в позі сидзо, і ми з вами починаємо. Японія, тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік, хто хоч трошки цікавиться історією, плюс-мінус уявляє собі післявоєнну Японію, яка повністю розрушена, Токіо лежить в руїнах, про якісь підприємства, розвиток бізнесу годі й говорити. Японія підписує капітуляцію другого вересня сорок п'ятого року, на, якщо не помиляюся, на авіаносці Міссурі. Але, власне, японці, мені здається, вже тоді, під час підписання капітуляції, вже виношували план, як вони будуть відновлювати, відроджувати і відбудовувати величну Японію. Одним з таких людей був Масару Ібука, такий собі типовий хороший син в японській родині. Батько Масару був архітектурним технологом і, на жаль, досить рано пішов з життя, коли хлопчику було всього два роки. Хлопець отримав освіту, встиг попрацювати у фотохімічній лабораторії до війни, а під час Другої світової служив у імператорському флоті. Щоправда, не як військовий, а по суті як науковець у дослідницькому комітеті. Після капітуляції Японії Масару е, залишив флот і подався до Токіо, щоб в колись діловому, а нині просто розбомбленому районі Нігонбасі заснувати власний бізнес – радіомайстерню. Офіс Ібуки був відкритий у тисяча дев'ятсот сорок шостому році в універмазі Широкія. Наразі тут не було яскравих вітрин, ба більше, навіть вікна колишнього універмагу були вщент побиті і всі отвори забиті дошками і фанерою. Тим не менше, Ібука легко знайшов собі вісьмох робітників, тому що після а, воєнній країні нічого не було, роботи не було, і багато хто готовий був братися за будь-яку роботу, навіть якщо б отримувати оплату не грошима, то хоча б їжею, і, власне, тоді це була нормальна післявоєнна практика. На початку справа якось не пішла, і це зрозуміло, тому що в настільки похмурій і депресивній атмосфері не було багато бажаючих ремонтувати щось, бо по факту в людей і не було багато чого саме після війни. Однак попит породжує пропозицію. Багато японців мали пошкоджені під час війни радіоприймачі та іншу техніку. Ті ж приймачі, що вціліли, були неповноцінними, оскільки японська військова поліція навмисно відключала в них короткохвильові блоки, аби громадяни не могли увімкнути радіостанції інших країн і почути так звану ворожу пропаганду.
Тому в Японії був досить великий попит саме на отримання альтернативної інформації, яку можна було почути з радіоприймачів. А тому вся вціліла техніка, власне, відносилася на ремонт до майстерні Масару Ібука, і таким чином він, на відміну від інших бізнесів, почував себе досить непогано. В тому ж році, навесні, Акіо Моріта побачив в газеті статтю про підприємство Масару і його перетворювачі та адаптери для радіо. І дуже зрадів, вони разом працювали у дослідницькому комітеті під час війни і стали добрими друзями. Акіо Моріта народився в заможній японській родині, яка виробляла саке. І сім'я хотіла, власне, щоб Акіо продовжив сімейну справу. На неї теж завжди був попит, як у воєнні, так і у післявоєнні часи. Але це не був шлях Акіо. Він полюбляв математику, фізику. І коли він познайомився з Масарою, вони працювали разом в дослідницькому комітеті, ця справа дійсно приносила йому задоволення, і він бачив себе далі саме в в цій стежині. Отже, на розчарування родини він вступив до Імперського університету Осаки, а одразу після закінчення школи він був зарахований до військово-морських сил, де, власне, і зустрів Масару, інженера-електрика, який став його найкращим другом. Ця дружба врешті призвела до народження компанії гіганта SONY. Але поки ми все ще у тисяча дев'ятсот сорок шостому році, і друзі після недовгого листування зустрілись і заснували компанію Токі Цушін Когіо – Токійську телекомунікаційну інженерну корпорацію, хоча, по суті, це ще був просто магазин електроніки. Їх першим спільним продуктом була рисоварка, але тут, як по класиці, перший млинець вийшов не дуже. І він дійсно вийшов не дуже, тому що того часу якість крупи була дуже погана. І, власне, якщо поганої якості рисову крупу е, готувати в цій рисоварці, то вона або не доварювалася, або завжди переварювалась. І, коротше, з цим продуктом вони точно не вгадали, не було жодного попиту, клієнти лише скаржилися на неї. Але друзі не занепадали духом, і вже у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році вони випустили перший в Японії магнітофон під назвою Type G. Пізніше, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, вони представили перший транзисторний радіоприймач у Японії, назвавши його Sony T R п'ятдесят п'ять. Транзисторний радіоприймач T R вісімдесят один, випущений наприкінці п'ятдесят шостого року, був обраний національною японською телерадіокомпанією Ен Ейч Кей для використання в школах у віддалених районах. У результаті компанія отримала замовлення від двохсот шкіл по всій країні. І тут вперше з'являється слово «Sony». І це не випадковість. Звичайно, в планах компанії було розширення бізнесу і не тільки в межах Японії, а й, звичайно, молоді підприємці хотіли вийти за кордон. Зрозуміло, що на післявоєнну Японію мали великий вплив Сполучені Штати Америки. І в першу чергу серед своїх клієнтів і споживачів наші підприємці вбачали все ж таки англомовний ринок, і тому вони хотіли зробити якусь легку, зрозумілу назву саме для іноземців, в тому числі для американців, і вони перебирали різного роду назви, які хоча б якось співзвучно або віддалено нагадували щось пов'язане зі звуком. Саме так вони і дійшли до назви Sony, назви, що мала спільний корінь або певну співзвучність із словами чи популярними сталими словосполученнями того часу. Sonic – звуковий, Sound – звук, Sonny через double N – сленгова назва молодих хлопців в Америці п'ятдесятих років, Sonny Boys – запозичена і трохи змінена сленгова назва молодих і презентабельних чоловіків в Японії. Незабаром після цього компанія випустила кишеньковий транзисторний радіоприймач Sony ті ар шістдесят три, який був настільки популярним і водночас новітнім продуктом, що їм довелося швидше наростити виробничі потужності, щоб збільшити виробництво. Це був не лише справжній потужний старт для компанії, але й фактично момент заснування нової індустрії – споживчої мікроелектроніки. В кінці тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року Акіо Моріта був буквально одержим а, популяризацією бренду Sony. Він всіляко хотів виокремлюватися серед інших компаній, хотів, щоб компанія була супер впізнаваною. Власне, тоді починається ера ось таких великих неонових вивісок, знову ж таки ідея, яку хлопці запозичили зі Сполучених Штатів Америки, і Акіо замовляє величезний стенд, величезну неонову вивіску бренду Sony. І так, дев'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року Ібука натиснув на вимикач о сімнадцятій вечора, і на одному із хмарочосів Японії засяяло велике ім'я бренду Sony. Коли ми говоримо велике, то вивіска дійсно мала значні розміри – дев'ять сімдесят п'ять на десять і дев'ять метрів, яка важила дві тисячі двісті п'ятдесят кілограм. Кожна літера слова Sony важила двісті шістдесят два кілограми. Вартість цього кроку, враховуючи сталеву арматуру та оренду рекламної площі, склала близько двадцяти мільйонів єн. Величезна сума на той час, але незважаючи на її вартість, знак незабаром довів свою цінність. У новорічну ніч гігантську рекламу Sony транслювало те саме телебачення ен ейч кей по всій Японії, і це сповна окупило всі витрати. До тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року популярність бренду Sony настільки стрімко зростала, що хлопці вже перейменовують себе у Sony Corporation. І якраз вчасно, тому що того ж року назва Sony буквально облетіла майже всі основні новини світу. тринадцятого січня п'ятдесят восьмого року буквально всі американські радіостанції вибухнули новиною. Чотири тисячі радіоприймачів Sony були вкрадені зі складу Дельмоніко.
Буквально за чотири місяці до цього Sony підписала угоду з компанією Agrot, аудіогігантом, який став ексклюзивним агентом з продажу радіоприймачів Sony в США. Ім'я Sony вже стало синонімом найвищої якості транзисторних радіоприймачів, і продавати їх було дуже легко. Наступного ранку після пограбування навіть The New York Times написала статтю про те, що чотири тисячі радіоприймачів Sony були викрадені зі складу Дельмоніко, але головне не це. Головне те, що насправді склад був заповнений іншою технікою, інших брендів та інших компаній. Але грабіжники навмисно обрали лише той складський термінал, де зберігалася лише продукція Sony, і викрали лише продукцію Sony, виключно ось ці а, найпопулярніші радіоприймачі. І ось ця новина і дала ще більшого а, попиту і зіграла дуже позитивну таку маркетингову роль в просуванні бренду Sony а, за межами Японії. В червні того ж року був представлений ще менший і легший ті ар шістсот десять, який на довгий час став таким собі остаточним варіантом експортної моделі. Між п'ятдесят восьмим і шістдесятими роками було продано півмільйона таких радіоприймачів по всьому світу. Продажі продуктів компанії Sony зростали такими шаленими темпами і в першу чергу зростали саме за кордоном, в Сполучених Штатах Америки, що Масару і Акіо приходять до думки про необхідність відкриття саме закордонного підрозділу компанії Sony і за, о, інкорпорують Sony Corporation America, окремого величезного підрозділу в США зі штаб-квартирою в Нью-Йорку. Але сталося це вже в тисяча дев'ятсот шістдесятому році, і на те, щоправда, була ще одна вагома причина. В одному інтерв'ю на початку п'ятдесят дев'ятого року Ібука сказав, що його мрією цього року було створення транзисторного телебачення. Телевізор ті ві вісім триста один, перший в історії, непроекційний транзисторний телевізор, дійсно був завершений до кінця того ж року і став реалізацією його мрії, а ще приводом для створення власної мережі розповсюдження товарів. Справа в тому, що такий дорогий і новітній, як на той час, гаджет був не по кишені більшості японців в межах самої Японії. Але Ібука розумів, що буде забезпечено шалений попит у платоспроможній Америці. Проте, знову ж таки, мережа Дельмоніко, яка допомагала розповсюджувати продукцію Sony, як тільки Ібука оголосив про створення нового телевізору, одразу е, почала анонсувати, що вони будуть тими, хто буде продавати ці телевізори, що в них цей телевізор з'явиться першим ще до того, як вони погодили всі умови з Масару та Акіо. І по факту е, такої функції і опції на продаж цього телевізору мережею Дельмоніко не було, ця опція ніяк не була прописана, і а, Масару і Акіо трохи напружилися щодо цієї ситуації, і вони, власне, зрозуміли, що вони самі мають працювати над власною мережею по розповсюдженню своєї ж продукції в Сполучених Штатах Америки.
Але тоді для того, щоб будь-яка компанія японська вийшла за межі Японії, наприклад, відкрила своє представництво в іншій країні, на це необхідний був спеціальний дозвіл уряду. І буквально після цієї новини, після того, як розпочалася, ну, не агітація, а реклама Дельмоніко того, що вони будуть розповсюджувати телевізори, що це новий супергаджет від Sony, Масару і Акіо, вони вирушають до Міністерства фінансів, отримують необхідні дозвіл для відкриття філіалу в Сполучених Штатах Америки, проплачують такий немалий збір, якщо я не помиляюся, у півмільйона доларів, і, власне, засновують Sony Corporation of America. Наступного року компанія Sony вже дивиться в бік Європи і засновує філію Sony в Швейцарії. Акіо Моріта, який займався питаннями просування Sony на міжнародному ринку, в процесі роботи був шокований тим, як легко в Америці запросити до себе на роботу будь-якого хорошого працівника з іншої компанії. В Японії так було не прийнято, і це був мінус, адже компанії часто відчували нестачу цінних кадрів, а люди втрачали можливість для розвитку. Так Моріта після повернення зі Штатів сколихнув ще й ринок праці на батьківщині, запросивши найкращих спеціалістів в Японії до обговорення можливості перегляду їхньої кар'єри і приєднання до команди Sony. Приклад з нього, врешті-решт, взяли і керівники інших японських компаній. Власне, саме із шістдесятих років компанія Sony набуває своєї основної величі і е, свого значення як надійного торгового партнера для Сполучених Штатів Америки. Маючи вже світову популярність, Японія займається не лише радіоприймачами, а також починає спеціалізуватися і на інших суміжних галузях. І, наприклад, компанія розвивала продукти в галузі аудіообладнання. Одним із них був перший японський конденсаторний мікрофон сі тридцять сім, який після безлічі експериментів і покращень широко використовувався як на ен ейч кей, так і на комерційних японських телерадіостанціях. Вже у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році Sony Corporation була одним із світових лідерів у виробництві транзисторних радіоприймачів, магнітофонів та створила перший портативний телевізор і планувала випуск студійного відеомагнітофону. Обіг компанії на той час становив близько сімдесяти мільйонів доларів. Для порівняння, через двадцять два роки, вже у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, він збільшиться до майже восьми мільярдів доларів. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році у Великобританії також відкривається компанія Sony ю кей Ltd і починається виробництво кольорового телевізора з кінескопом Trinitron. Невдовзі після цього Sony виходить і на ринок Німеччини.
Кінець шістдесятих, початок сімдесятих років, світом прокочується бум рок-н-ролу, з'являються нові шалені, мегапопулярні групи, бойсбенди, Бітлз, Елвіс Преслі, всі шаленіють і всі тепер женуться за якістю звуку. І зрозуміло, що Sony, яка вже має спеціалізацію в цій ніші, зрозуміла, що це може бути її золотою жилою. Компанія починає розробку першого портативного музичного програвача Sony Walkman побачив світ у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. І саме він відкрив світу новий ринок портативних пристроїв, які здатні відтворювати музику. А саме слово Walkman ще довгі роки залишатиметься фактично синонімом плеєра. Я пам'ятаю, як ми свого часу всі шаленіли по плеєрам Sony Walkman, і навіть одного, я пам'ятаю, навіть коли з'являлися мобільні телефони, вже вони були доступними, тоді навіть була окрема лінійка Sony Ericsson Walkman. В мене був такий, і там, власне, акцент в рекламній кампанії робився на саме складовій Walkman. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році Sony розробила свій перший відеомагнітофон для споживчого ринку під назвою Betamax. Хоча Betamax на той час вважався найкращою технологією відеомагнітофона, яка коли-небудь була розроблена, але він був суттєво дорожчим за свого конкурента ві ейч ес – Video Home System. Через це Betamax врешті втратив свою частку ринку, і Sony представила свій власний ві ейч ес у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році компанія Sony дарує світу перший оптичний диск, а у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році Sony спільно із Philips дарує нове відкриття світового масштабу – компакт-диск. Об'єм диска складав шістсот сорок мегабайт. І це була не випадковість, а такий собі японський символізм. Справа в тому, що такого об'єму на диску вистачало на сімдесят чотири хвилини відтворення музики. А саме стільки, сімдесят три хвилини і тридцять секунд, тривала дев'ята симфонія Бетховена. І тут символізм ось у чому. Ога Норіо, оперний співак, як баритон почав виступати у опері, і йому знадобилась якісна апаратура звукозапису. Він відправив до Sony листа, критикуючи продукцію компанії і пояснюючи, чого він очікує від магнітофонів. Керівники компанії, наші Масару та Акіо, зацікавились молодим співаком і запросили його на співбесіду. У сімдесяті роки Норіо очолив підрозділ компанії Sony сі бі ес Sony Records, який пізніше перетворилась в Sony Music Entertainment. Саме Ога брав участь у проєктах зі створення компакт-дисків, а пізніше керував проєктом створення міні-дисків. Норіо був одним із родоначальників формату компакт-дисків сі ді. І, власне, і він наполіг на такому форматі диску, такого об'єму пам'яті, щоб на ньому, а, могла записатися повністю дев'ята симфонія Бетховену.
Пізніше, у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, за тим же принципом, що був використаний у виробництві касетного плеєру Walkman, Sony створила ще один інноваційний продукт – портативний програвач компакт-дисків під назвою Discman. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році вони представили відеокамеру, яка стала бестселером на багатьох ринках, включаючи Північну Америку, Європу і, звичайно, Японію. Пам'ятаючи досвід з Betamax, новостворений Handycam був легшим, менш дорогим і більш портативним, ніж камери ві ейч ес. Зараз, до речі, цей випуск ми записуємо на камеру виробництва Sony. Інша камера – екшн-камера, коли ви бачите якісь е, е, зйомки на вулиці, де ми там щось робимо більш активне. Екшн-камера також Sony. І, власне, весь проект «Мільйонер за сім років» відзнятий на апаратуру Sony. За що велике дякую засновникам компанії. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році компанія Sony придбаває американські, американську компанію сі бі ес Records, а вже рік по тому придбаває гордість американського кінематографу, компанію Columbia Pictures за три і два мільярди доларів. В середині дев'яностих років Sony вийшла на ринок відеоігор, сформувавши новий підрозділ під назвою Sony Computer Entertainment. Конкуруючи з такими гігантами у сфері а, відеогеймінгу, як Nintendo та Sega, компанія Sony дарує світу ще один свій шедевр – власну портативну приставку Sony Playstation. Справжні ігромани зрозуміють, що Sony PlayStation – це щось, і якщо хтось хоче а, зануритись у світ відеоігор, то це, ну, одна з найкращих на сьогоднішній день а, ігрових консолей. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році завдяки партнерству з Intel компанія Sony представила лінійку персональних комп'ютерів Sony VAIO. Я думаю, ви також багато бачили, вони свого часу запустили велику маркетингову кампанію, такий в них специфічний логотип, який досить успішно, до речі, конкурував свого часу, в тому числі з продукцією Apple. Sony також продовжувала залишатись в авангарді телебачення, представивши свій перший телевізор із плоским екраном у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році і свою першу цифрову модель високої чіткості через два роки. На жаль, у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Масару Ібука пішов з життя, і через два роки за ним, е, із життя пішов також Акіо Моріта. На цьому ера, е, родоначальників компанії Sony завершилась. Наостанок декілька додаткових цікавих фактів про компанію Sony. Акіо Моріта вперше з'явився на території США, коли компанія Sony ще носила попередню назву. Вони тоді були нікому ще невідомі, і, власне, Акіо прибув до Сполучених Штатів Америки, аби отримувати згоду на використання патенту Bell Laboratories на використання транзисторів, які, власне, вигадав, наскільки ви пам'ятаєте, такий собі науковець, як Шоклі. Ми окремо про Кремнієву долину робили класний випуск, ви його можете подивитися за підказкою. Так от, коли Акіо прибув до Сполучених Штатів Америки, він був в шоці. Він був в шоці від усього, від країни, від її масштабів, від її розвитку, від її сучасності. І він, як пише в своїх спогадах, думав, як Японія свого часу могла наважитись напасти на таку величезну країну з такими величезними ресурсами, з кількістю населення і з такою величезною територією. Він був настільки шокований ось власне цією величчю в прямому сенсі цього слова, що він відчув себе надзвичайно маленькою, невпевненою людиною з, якою, з якоюсь радіомайстернею в Токіо. І, власне, коли він прибув до Америки, там, не знаю, буквально ще пари кроків, він би, напевно, втік назад. Але добре, що за Акіо поїхав друг Масару Ібуки Танігава, який вселив впевненість у молодого Акіо, і, власне, завдяки якому вважається, що дійсно переговори пройшли успішно і патент на використання транзисторів був отриманий, і в майбутньому, власне, компанія Sony змогла стати тим гігантом, якого ми знаємо зараз. Факт номер другий. Незважаючи на всю свою велич, масштабність і те, що Sony представлена у настільки багатьох і різноманітних нішах бізнесу, якщо переглянути історію компанії Sony, то там навряд чи ви зможете знайти якісь там великі скандали, інтриги, розслідування, на відміну від багатьох американських компаній. І тут все ж таки ось ця східна витримка, не виносити е, за поріг компанії там якісь пересуди тощо, відіграла важливу роль, що стосується репутації компанії Sony. Вона вважається однією з найкращих серед всіх е, світових бізнесів такого масштабу. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році компанія Sony отримала величезне замовлення на виготовлення ста тисяч магнітофонів компанією Bulova. Але замовник хотів випускати ці магнітофони під власним брендом Bulova і хотів прибрати з нього назву Sony, оскільки Sony ще в п'ятдесят п'ятому році нікому невідома компанія, Sony тільки почала рекламувати і підписувати свої товари під брендом Sony, тобто цей бренд був нікому невідомий, але Акіо і Масару були кардинально проти того, щоб прибирати Sony з магнітофонів. Вони готові були навіть відмовитись від замовлення і відмовитись по факту від серйозного, серйозної суми, яку вони отримали за сто тисяч магнітофонів, на що представник компанії Bulova сказав наступне: «Хто знає цю вашу компанію Sony? Чому ви такі вперті?» На що Моріта спокійно відповів: «А хто знав вас п'ятдесят років тому? Ми зараз в тому ж становищі, в якому колись були і ви. І це наші перші п'ятдесят років».
Наступний цікавий факт полягає в тому, що молоді бізнесмени насправді були завжди клієнтоорієнтованими. Коли вони навіть випустили, як ми вже зазначили, свій перший телевізор, на який вони зрозуміли, що не буде попиту в Японії, вони розуміли, що вони його зможуть продавати іншому споживачу за океаном, а саме Сполученим Штатам Америки. І тоді вони зрозуміли, що не треба, навіть якщо ваш продукт суперінноваційний, крутий і за ним майбутнє, якщо ви не бачите відгуку з боку споживачів, то нав'язувати його споживачу даремно. Треба слідувати за споживачем і виготовляти саме той продукт, на який буде, по суті, інтуїтивний попит. І ще один цікавий факт, що до смерті Ібуки і Моріти компанія майже не знала скорочень чи звільнень під час кризових для компанії часів або рецесій. Засновники вважали, що працівники не мають втрачати роботу і страждати через те, що керівники не в силах вирішити ситуацію без збитків для себе. Отже, як, власне, і сьогодні показує історія компанії Sony, все ж таки її спадок перейшов і на наступні покоління. Ми досі користуємося безліччю е, продуктів від компанії Sony. Вона і досі залишається високої якості, але через і свою високу якість, і все-таки через вже назву свого бренду е, товари під брендом Sony все ж таки коштують дорожче своїх конкурентів, але все ж таки якість зберігається. Отже, сьогодні такою була історія неймовірного заснування компанії Sony. І як ви знаєте, на цьому каналі ми в основному робимо огляд публічних компаній, компаній, власниками, співвласниками яких ви можете стати, придбавши акції емітентів, яких ми розглядаємо, на фондовому ринку. І, власне, акції Sony Group Corporation ви можете придбати за долари на американському фондовому ринку, а також можете придбати акції Sony на токійській біржі в японських єнах. Всі ці інструменти сьогодні нам доступні, і ви, власне, можете доєднатися до величної компанії, до її історії, ставши її співвласником. Тому, як завжди, агітую вас е, хоча б поцікавитись інвестуванням в цінні папери е, зарубіжних емітентів і частково тримати свій інвестиційний портфель саме в цих активах. На цьому все, друзі. Як завжди, нагадаю, що якщо ви хочете отримати доступ до корисної аналітики та аналізу цінних паперів, то ви можете підписатися на наш спільний Patreon, який ми ведемо з Діасом Ісмаїловим, автором YouTube каналу «Більше золота», та Віталієм Кравченко, інвестором-аналітиком. І, власне, ви можете отримати доступ до додаткового, але закритого контенту, підписавшись на наш Patreon. Підказку я залишаю вгорі, ви можете перейти за посиланням або можете перейти за лінком в описі під сьогоднішнім випуском. Також я нагадаю, що в рамках проекту «Мільйонер за сім років» діє клуб «Мільйонер за сім років». Посилання також ви знайдете в описі під сьогоднішнім випуском. Ну і, як завжди, капіталізуйтесь, нехай буде з вами сила складного відсотка. Не забудьте підписатись на YouTube канал «Мільйонер за сім років», натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски про нові цікаві компанії. Побачимо з вами вже зовсім скоро. До зустрічі!